Про труси. Я завжди сміюсь, що без трусів з хрестиком ми війну не виграємо. Це так я сміялась до того, як отримала нову партію трусів. Стандартні ЗСУшні труси. Офігенна штука, шортики, хрестик, хрестик на ляжці то святе. Класні по якості, приємні до тіла. Була в тому році партія одна не досить вдала, тому що отут була погана якість резинки і вона досить швидко зношувалась. Зараз начебто це виправили, тієї партії трусів вже немає, і вони досить гарно і довго слугують. Їх видається дві пари на рік. Ну, так, дві пари мінять. Можете міняти, якщо треба, труси, бачите, ось вони носяться так. Потім можна поміняти наперед-назад, коричневим назад, а потім, якщо зовсім геть біда, зробили отако їх вивернули, понімаєте, і так опять раз і два. Можна носити до 4 днів, просто міняючи сторони. Це такий лайфхак. І ще до нас зайшли в цьому році труси. Можливо, хтось бачив, хтось не бачив. Нам вони зайшли від фонду Віталія Кличка, здається, не пам'ятаю. Але я приїхала з навчання, вони вже були. І це зараз одна із самих популярних позицій. Поясню чому, тому що вони зроблені просто з якоїсь надтканини. Вони такі, бачите, взагалі, то есть, труси, всім трусам труси. <laughs> Ще як сміються хлопці, тут є кишеньки. Кишеньки, щоб провітрюватися. Класні, ну, тобто реально якісно зроблено. І по відгукам зараз буде один із самих чесних відгуків.